Це кавоварка бульотка. З'явилися ось такі бульотки десь в кінці дев'ятнадцятого століття, і їх використовували в основному міщани для підігріву води, для заварювання кави. Працювала ось така кавоварка-бульотка по принципу сучасної гейзерної кавоварки.
А ще маслобійка, ступка для розтирання продуктів та різні миски. Все це господині використовували у побуті для приготування їжі, розповідає екскурсовод Ірина Черниш. Поруч стилізована піч, біля якої завжди в оселі вирувало життя.
Піч – це було не тільки тепло, а й це було своєрідне джерело вогню, світла. Потім могли використовувати свічки, каганці різноманітні, світильники.
А ось це газова лампа середини двадцятого століття.
Цікаво, що ось такі газові лампи почали масово використовуватися не тільки для освітлення приміщень, внутрішніх приміщень, а й для освітлення вулиць.
У зимовий період у жінок було більше часу і занять рукоділлям, показує пані Ірина.
Пряли нитку, потім ткали рядно, полотно. Це човник від ткацького верстата.
Кулі, качалка та рубель допомагали прасувати одяг, каже жінка.
У дев'ятнадцятому столітті з'явилися ось такі праски, вони могли бути цільними, нагрівалися на якійсь гарячій поверхні.
Копірувальний папір, ручки з чорнилами, матеріали, які використовували під час навчання. І завершує експозицію виставка музичних інструментів – ложки, гармонь і патефон, який належить родині Ірини Черниш.
Він десь з середини сорокових років двадцятого століття ставили платівку і могли знову ж таки чи займатися вишивкою, чи іншими якимись цікавими справами.
Ці всі речі допомагають уявити, чим займалися наші предки, говорить старша наукова співробітниця Ольга Брель. Тому шукали для цього щось цікаве.
Це можливість згадати там своє дитинство, побачити ті речі, якими користувалися їхні бабусі, дідусі, батьки. Також ця виставка може підкинути людям ідеї, чим можна зайнятися, коли немає електрики.
Тетяна Зозуля, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.